Утяги в ціні з 8 серпня тарифи на залізничні перевезення зросли на 10%. Чергове здорожчання вартості проїзду на Укрзалізниці пояснюють як вимушений крок, мовляв, і далі ледве зводять кінці з кінцями. Це все зв'язано з подорожчанням енергоносіїв, металу, паливно-мастильних матеріалів. Ну і щоб трошки якось вийти на рентабельність, було прийнято. Це мається здорожчання тільки квитків в внутрішньому сполученню, крім вагонів СВ і крім вагонів інтерсіті. СВ не будуть здорожчуватися і інтерсіті теж не будуть. Тільки на плацкартні купейні вагони. Здорожчання відбулося, та надто обтяжливого удару по гаманцях пасажири не відчули. кажуть, підняттю цін аж ніяк не радіють. Утім від бандрівок потягами відмовлятися теж не будуть. Як у нас така обстановка в країні, я не можу так дуже критикувати. Те, що робиться, взагалі то в нашій державі на все ціни піднімає, ще б зарплату відносно тих цін піднімав, було дуже добре. Це напевно виправдано, але якби піднімали якість обслуговування разом з цінами. Та серпневе підняття цін не останні. Наступного кажуть залізничники, потрібно очікувати уже 1 жовтня. Між тим підготувала для пасажирів і приємний сюрприз через масову переорієнтацію туристів з Криму на Карпатський напрямок. Увели додатковий потяг Київ-Рахів з 3 серпня. Він курсує по непарних числах через Тернопіль, Заліщики та Коломию.